Як позбуватись ірраціональності в знаменнику? По-перше, розберемо, що це означає взагалі – позбутися ірраціональності в знаменнику. Спростити такий вираз. 12 поділене на корінь з 3. Для того, щоб позбутися корня в знаменнику, ми використаємо основну властивість дробу, яка полягає в тому, що якщо чисельник і знаменник дробу помножити або поділити на однакове число, то значення дробу від цього не зміниться. От, наприклад, якщо взяти 1 четверту, це те саме буде, що 2 восьмих. Помножили тут і тут на 2. Так? Або якщо помножити там і там на 3, то це буде 3 дванадцятих і так далі. Оце ми використовуємо. Тут те саме. Якщо ми чисельник і знаменник помножимо на однакове число, значення дробу не зміниться. Але на що треба помножити корінь з 3, щоб корінь зник? Тут ми згадуємо, що якщо корінь помножити сам на себе, то це буде просто число. Ось що ми тут використовуємо. Основну властивість дробу і властивість корня. Наприклад, корінь з 4 помножити на корінь з 4 – це корінь з 16, і це 4.
Угу.
Так? Як було 4, так і залишилось. А для того, щоб дріб не змінився, треба і чисельник помножити на корінь з 3.
Множити це на 3.
Тобто це дорівнює, розпишемо 12 помножити на корінь з 3 і корінь з 3 помножити на корінь з 3. В чисельнику 12 корінь з 3 переписуємо, а в знаменнику враховуємо це правило, що корінь з а на корінь з а буде просто а, тобто 3. І тепер ми можемо 12 і 3 скоротити, і ми отримаємо спрощений вираз 4 корні з 3, вже не дробом записаний. Це найпростіший випадок, коли треба позбутись корня в знаменнику. Давай зробимо таке. 6 поділене на корінь з 2. Спрости такий вираз. 6 корінь з 2 поділити на корінь з 2 корінь з 2, і це дорівнює.
6 корнів з 2 в знаменнику 2, 3 корні з 2.
Так, добре, саме просте ми згадали. Але не завжди все так просто. Якщо, наприклад, буде такий вираз, який треба спростити. Зараз скажу. 4 поділене на корінь з 3 мінус 1.
Як тоді спростити цей вираз, якщо в знаменнику не просто корінь з 3, а ще відняти 1? Як думаєш, на що треба таке домножити, щоб корінь зник в такому випадку? Ну, якщо ми спробуємо помножити на корінь з 3, як в попередньому випадку. Дивись, якщо ми візьмемо корінь з 3 мінус 1 і помножимо на корінь з 3, то розкриваються дужечки, це буде в нас дійсно 3, корінь зникне. Але за правилом розкривання дужок треба і 1 помножити на корінь з 3. Тобто з'явиться корінь. Тобто він не зникне від множення на корінь з 3. Тобто просто на корінь помножити тут не вийде. Тому тут множать ось на що. На вираз, який називається спряжений до даного. Спряжений – це той вираз, який разом з даним утворює формулу. Дивись, що вийде, якщо а мінус b помножити на а плюс b. Пам'ятаєш таку формулу?
Різниця квадратів.
Так, різниця квадратів. А квадрат мінус b квадрат. До чого тут ця формула? Навіщо вона нам потрібна? А тому, що якщо корінь піднести до квадрату, то він також зникає. Так само, як і тут при множенні, при піднесенні до квадрату корінь квадратний, сам корінь зникає. Це також собі запиши десь недалечко для згадки. Чому це так? Ну, наприклад, візьмемо корінь з 4 в квадраті. Корінь з 4 – це 2, так? І в квадраті це 4. Тобто було 4 і залишається 4. Оце використовується, по-перше. По-друге, якщо ми цей вираз корінь з 3 мінус 1 собі уявимо, що це а мінус b, то при множенні на такий самий вираз, тільки а плюс b, ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат, тобто корінь буде в квадраті. І це його знищить.
Угу.
Тому цей вираз ми будемо домножати на вираз з плюсом, такий самий вираз, як в знаменнику, тільки з плюсом. От саме цей вираз називається спряжений до корінь з 3 мінус 1, тому що разом з ним у вигляді добутку вони утворюють формулу різницю квадратів, спряжений вираз. Тобто в математиці є такі поняття, як протилежний вираз, тобто з протилежними знаками, є обернений вираз, тобто це А і 1 поділене на А, тобто в добутку одиниця виходить. І є спряжений вираз, тобто вираз, який разом з даним утворює формулу. Тепер, коли в нас є такий вираз, Ми в чисельнику все переписуємо, лишаємо без зміни, а в знаменнику використовуємо різницю квадратів, щоб звернути цю формулу. Це буде корінь з 3 в квадраті мінус 1 в квадраті. Тепер чисельнику ми лишаємо, як було, а в знаменнику корінь з 3 в квадраті буде просто 3, 1 в квадраті – це 1. І ми можемо тепер легко в знаменнику відняти числа, маємо 2 і скоротити 4 і 2. Будемо мати 2 корінь з 3 плюс 1. А це вже вираз не дробом записаний. Давай спробуємо приклад зробити. Приклад такий. 3 поділене на корінь з 2 плюс 1. Тобто треба правильно обрати спряжене до знаменника. Якщо в попередньому ми домножали на суму, бо була різниця, то тут на що треба помножити, щоб вийшла формула?
На різницю.
Правильно, домножаємо на таку саму різницю. Корінь з 2 мінус 1 в чисельнику і в знаменнику. Чисельник переписуємо, а в знаменнику звертаємо формулу. Як воно буде виглядати в звернутому вигляді?
2 мінус 1
По-любому, так, в будь-якому випадку при звертанні формули виходить різниця. Якщо тепер відняти,
і 1.
тобто можна знаменник не писати. Одиниця в знаменнику нічого не змінює, тому можна так залишити. 3 на корінь з 2 мінус 1. І це ще не саме складне. Складніше, коли формула не квадрати, а куби. Тобто, дивись, нагадаю тобі, що якщо в нас є такий вираз а плюс b, то вираз, який до нього спряжений, який утворює з ним суму кубів, це ось такий вираз спряжений. Тобто разом вони утворять суму кубів. А якщо є різниця, то спряжений до цієї різниці це а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. І це буде різниця кубів, спряжені. Тобто цей вираз спряжений до цього і навпаки. А тут цей вираз спряжений до цього і навпаки. Отже, якщо в знаменнику дробу буде якийсь такий вираз, який містить корінь кубічний, а не квадратний, то треба буде застосовувати оці вже формули. От дивись такий приклад. <clears throat> 12 поділене на корінь кубічний з 3, ну, хай буде плюс 1. Оскільки корінь кубічний, то тут не можна, якщо ми помножимо корінь кубічний з А на корінь кубічний з А, Це буде корінь кубічний з а квадрат. Нікуди корінь не подінеться. Тому для того, щоб корінь кубічний зник, його не на один такий корінь треба множити, а ще на один. Три рази множити. Тобто корінь кубічний з а, щоб зник, треба помножити на корінь кубічний з а в квадраті. І тоді це буде корінь кубічний з а в третьому степені. Третій степінь тут, третій степінь тут. Компенсується, виходить просто а. Напиши собі десь окремо, що корінь кубічний з а до кубу дорівнює просто а. Так само, як з квадратним корнем, квадратний корінь треба до квадрату підносити, щоб він зник. Кубічний треба до кубу підносити, щоб він зник. Тому тут треба приводити до формули сума або різниця кубів, а не квадратів. Дивись, в нас є в знаменнику сума. Тому спряжене для цього виразу буде, як в першій формулі. Треба домножити на отакий вираз а квадрат мінус аб плюс b квадрат. Що ж це буде за вираз спряжений? 12 помножити. В нас замість а корінь з 3 кубічний, замість b одиничка. Що таке буде а квадрат?
Тобто а квадрат це
Корінь кубічний з квадрату, тобто з 9. Далі треба поставити мінус, тому що спряжене до суми – це неповний квадрат різниці. Тут мінус повинен стояти. Далі треба по цій формулі а помножити на b. Що значить а помножити на b? Дивись. Корінь помножити на 1.
корінь 1
Що це буде, якщо помножити на 1? Корінь кубічний з 3. І додати останній доданок в цій дужці – це b квадрат
квадрат, тобто 1.
плюс 1. Оце буде спряжений вираз до нашого знаменника. І в знаменнику треба написати абсолютно такий самий множник. Корінь кубічний з 9 мінус корінь кубічний з 3 і плюс 1. Дорівнює. Чисельник ми переписуємо так, як він виглядає. Не змінюємо його. А в знаменнику вже тепер можна цю формулу звернути і записати як а куб плюс b куб, тобто корінь в кубі плюс 1 в кубі. Що тоді в нас буде в знаменнику, якщо спростити?
3 плюс 1 буде.
Правильно, це буде 3 плюс 1, а 3 плюс 1 – це 4. І тоді ми можемо спокійненько скоротити 12 і 4. І ми отримаємо вираз 3 помножити на дужку. Мінус корінь третього степеня з 3 і плюс 1. Ось такий вираз залишиться.
Він не виглядає простіше, ніж те, що було в умові, якщо чесно, так? Але це все ж таки не дробом записаний вираз. Ось так позбуваються ірраціональності в знаменнику, якщо там є корні різних степенів. От тобі треба запам'ятати, що треба шукати спряжене до даного виразу.